Всім привіт! Сьогодні, знову ж таки, виходжу до вас не з лицем, а з руками. Трошечки немає часу, тому вибачайте. Історію дивимося з вами таку. Значить, що вже готове реалізуватися у вашому житті найближчим часом. Ми подивимося приблизно коли і приблизно, що саме для вас готове вже реалізуватися. Те, що вже на те, на що ви вже накопичили свою енергію та ресурси, да, на що вже є, хватить вам вашого ресурсу, аби створити, і воно може вже проявлятися у вашому житті. Ми глянемо, що це. А, в нас дві позиції, я сформую одразу їх, і ви будете обирати свою. Так, перша, друга. Поки я формую позицію, ви також думайте про себе, налаштовуйтесь, розслабляйтеся. А якщо бажаєте особистий розклад, то в описанні під даним відео я лишаю посилання. Переходьте і отримайте бажану для вас інформацію та як зв'язатися зі мною. Хто бажає прийти на навчання до мене, приходьте. Зараз розробляю курси підвищення кваліфікації таролога, курси по двом новим колодам, як відносно новим, по Манарі і по Колесу Года. Да. Дуже потужні також колоди, і з ними теж дуже круто співпрацювати на різні теми. Більш глобально, більш ще глибше, тому хто вже має базові знання і готові їх підвищити, запрошую. Можете записуватись помаленьку, потихеньку вже. А так, слідкуйте в соціальних мережах, підписуйтесь також в посилання, яке я вказую в описанні під відео. Я буду розказувати, коли в мене старт. І хто бажає, може з легкістю долучитися. Також ви можете замовити і особисті розклади, чистку енергетичну, відкриття доріг, захист, будь-що. Приходьте, одним словом. А, бажаєте змінити своє життя, запрошую, радо допоможу. Поїхали. Ми дивимося з вами. Значить, це перша позиція, це друга позиція. Я поки що другу позицію в сторону. Перша позиція. Що зараз готове уже реалізуватися у вашому просторі, на що у вас уже є повноцінна енергія і ресурси.
Хм. Зараз будемо уточняти. Бо тут дуже така цікава ситуація, мене цікавить. Угу. Угу. На шляху. На шляху. Зараз я поточняю для себе і розкажу вам. Важкість в тому, що є страх. Ага. Помінявся сценарій уже. Ну, така. В цьому і урок, я поняла. Зараз, секундочку, уточню і розкажу. Так, я поняла. Щоб ви собі розуміли, у вас четверка жезлов випадає а, на, вон, на трьох колодах. Значить, дивіться, на що у вас є ресурс: вийти заміж, створити пару, починати жити, будувати сім'ю. Ваша пара вже йде до вас, вже на серйозні стосунки. А в чому зараз заключається ваш урок? Дивіться, ви готові реалізувати стосунки, ви готові реалізувати ваше найглобальніше бажання, тому що мені показують, що це, ну, найглобальніше ваше бажання – це мати пару нарешті, але є певні перешкоди. Минулий досвід. Минулий досвід говорить про важкість і про невпевненість в собі в плані того, чи готові ви чи не готові знову ж таки йти, да, боїтеся цієї важкості в плані, щоб знову не повторилося так, як колись. А, ну, мені кажуть, що тут, і, по-перше, іде і зміна мужчини, енергії мужчини, який раніше був, да, тобто тут помінялося. Закриваються уже чоловіки для уроків, чоловіки для якихось експериментів, вони закриваються для розбитого серця. Для вас іде пройти урок не спішити, далі накопичувати свої ресурси і побачити свій шанс. Як його побачити?
Звісно ж, не будучи в оцих от енергіях, в довір'ї. Мені кажуть, іти вовнутрь себе. Ви всередині себе завжди знаєте все краще. У вас іде глобальний урок зараз очищення і переходу на новий рівень. Очищення від чого? Очищення від ваших е, установок, що м, стосунки – це важко, стосунки – це боляче, стосунки спустошують, а чи достатньо в мене ресурсу, а чи взагалі готова я вкладатися в стосунки, а чи взагалі м, готова я прийняти чоловіка, якщо він буде якийсь не такий, поняли? Тобто дуже-дуже багато м, є претензій, питань і контролю в цих, оці от, в цих от процесах. Мені хочеться сказати, ну відпусти, да, відпусти, тому що от м, насправді тут чітко і ясно показують е, карти. У мене прям дежавю, як ніби я вже так сиділа і вже робила цей розклад. Уявляєте собі? І ця скатертина була, і я вже робила цей розклад. Прям десь в якійсь реальності вже це було. Прикольно. Давайте далі. А, значить, невинність, очищення, да, перейти на новий етап і почати все спочатку. А, це життя, це ваші, ваше навчання, це нормально, все те, що було, це нормально. Зараз ви чітко знаєте, як ви не хочете, зараз ви чітко знаєте, як вибрати. Зараз ви м, уже набагато сильніша, вже ви набагато, ви просто боїтеся, мені показує боль від чоловіка, ви боїтеся довіритися мужчині, а потім окажеться, що в нього не любові немає, оці от, або, або є любов, знаєте, це таке непонятка, коли ти по кругу один той самий сценарій валиш, коли е, він то хоче бути, то не хоче, або, або тримає, але й разом бути не хоче, знаєте, або не відпускає, але й не тримає, отакі от процеси. Ну, мені кажуть, це вже закрито, все, ви вже не будете створювати ці сценарії. Добре, давайте так, щоб вже сто процентів ми запитаємо, а який сценарій зараз для вас в стосунках відкритий? Хто першу позицію обрав? Який сценарій в стосунках для вас відкритий? Але мені хочеться взяти другу колоду щось. Щось мені йде все ж таки оця. <clears throat> Який сценарій в стосунках для вас відкритий? Шестерка пентаклей. Ну, дивіться, ну це прям прекрасно. Шестерка пентаклей – це тоді, коли ми ділимось, це тоді, коли йде п'ятдесят на п'ятдесят, це тоді, коли я вкладаюсь, я отримую. Ну, блін. Верховна жриця.
Динаміка. Одиночество. От ви виходите вже з одиночества. Одиночество ви закриваєте. Весілля. У вас тут серйозні стосунки, весілля, підтримка. Ось наречена стоїть, рід підтримує. Благословення роду, я хочу вам сказати, сценарій. Так, і що тут? Зараз, секундочку. Ну, це минулі. Угу. Минулі сценарії. Ні, мені зараз іде більше енергія, енергія все ж таки зустрічі своєї рідної душі. Що з цим сценарієм? Десятка мечей завершено. Ваш сценарій королева мечей, король мечей, кармічний, карма. Тоді, коли а, чоловік і жінка, да, знаходяться в енергіях тотального контроля, коли йде холод, коли йде а, нерозуміння, коли йдуть постійні уроки, коли йде карма, мені показано, це закрито. Все. Точка. Тобто, а, знаєте як? А, вона все прочитала, вона все зрозуміла, прийняла рішення і відмовилася від нього. І він пішов, відпустила його. Я би радила би тут вам написати ще раз листа до минулого партнера, подякувати за все, відпустити, повноцінно захотіти внутрішньо відпустити його з всіма його за і проти. Йому можна поступати так, як він хоче, так, як він поступив, йому все можна. Ну і вам можна так само бути щасливою, поняли? Тобто вам потрібно просто попрощатися з минулим. Ще раз, скільки б ви там не писали, ще раз напишіть, усвідомлено напишіть, що ви залишаєте, що вам а, все ясно і ви готові рухатись далі. Повірте, як тільки ви це зробите, мені кажуть, що ви можете зразу зустріти мужчину. А, можете нейрографіку намалювати. Давайте я а, сьогодні буду малювати нейрографіку, і я а, для вас, для першої позиції, для всіх бажаючих, я запишу відео. Я запишу відео, як це, як це правильно зробити. І ми з вами це зробимо разом. Давайте, так і зробимо. От, значить, На теперішній час у вас йде а, тотальна зміна в плані а, стосунків. Тобто а, це перша позиція була для тих, хто вже готовий і має достатньо ресурсу створити пару і бути разом на всіх рівнях. Отут мені показують на всіх, всі ніби структур, структура вже а, є, вже вона існує, а, уже навіть, бачите, створюється, даже фантом чоловіка вже біля вас десь є. Десь він от-от появиться ваш, істинно ваш. І вже от вона база, база є. Слава Богу. Ваша позиція отака вона. Пишіть в коментарях, що ви відчуваєте і чи готові ви намалювати зі мною нейрографіку, щоб відпустити, попрощатися, подякувати минулому своєму кармічному партнеру, або навіть взяти всіх партнерів разом минулих. Якщо я назбираю п'ять коментарів, навіть більше, я вам покажу, як цю практику робити більш глобально. Тому що написати листа – це одне, а якщо зробити нейрографіку а, з цим листом, зайчики, це прям цілий ритуал і набагато швидше дію буде мати. Тому пишіть, якщо в коментарях буде п'ять повідомлень, да, п'ять коментарів, а, то я вам виставлю відео таке. А, поїхали далі, друга позиція, дивимося вас, що ви готові вже створити в своєму житті. Угу. О, Боже. Нічого, немає енергії. Не бачу, щоб була енергія. Тут більше зливаєте на низьку вібрацію свою, свою енергетику, свої ресурси. Мені показують, енергія появиться тоді, коли прокачаєте любов до себе, самооценку, самоцінність і почнете любити себе, а ви не любите себе. По другій позиції у вас проблема одна, ви закриваєтесь сама для себе. Ви взяли те, що вам не належить. Занадто багато ви понабирали, що не належить вам. Кажіть мені, про що це? Ну, от він, король жезлов, мужчина. Зливаєте енергію на мужчину, який вам не належить. Мужчина, який вам не належить. Коли немає повноцінної взаємодії, від вас більше ініціативи і ваше бажання набагато сильніше, аніж його. Це стосується будь-чого, не лише кохання, це може бути і по роботі. Ви можете, просто знаєте як, ви робите більше, аніж повинні, це раз, аніж з вас Ніби вам, вами контролюють, ніби ви, ви підчиняєтесь комусь. Угу. А від вас ще більше відвертаються. Або, або це людина, як, яка відвернулася від вас, і ви до цих пір а, зливаєте туди енергетику, свої ресурси, і ніяк від себе закрилися, закрили весь простір, про, простір, <laughs> весь простір навколишній, да, в печалі, енергія печальки, розочарування якогось, да, і ви, виходить, сидите в своїй якійсь такій клітці, і, виходить, ні добро не може війти до вас, і прекрасні якісь моменти, ні ви не можете вийти. От, і от така от херня. А для того, щоб починати щось створювати, вам потрібно включити енергію любові до себе. Як її включити? Давайте ми будемо дивитися, тому що от чітко бачите карти. Мужчина відвернувся, робота злетіла, ще щось там не вийшло. Да? Вот уйти з повешенного состояния. Що це за таке повешенное состояние, девчонки? Мальчишки, а также их родители. Сейчас я вам розкажу. Тоді буде прям ідеально. Дивіться, три старших аркана. Повішений – це стан тоді, коли, ем, перше, це стан жертви. Це тоді, коли ти в жертовності знаходишся. Або ти сам жертвуєш, або є певні обставини, які, які заставляють тебе бути жертвою. Хто така жертва? Це душа, яка не може реалізуватися і робити те, що їй хочеться. Є певні рамки, є певні якісь е, обов'язки, зобов'язання, які їй не належать. Давайте так. Війна в країні, ми теж є якимось чином жертвами, тому що е, ми не просили війну, ми не запрошували її. Хоча я з цим не згідна, на підсвідомому рівні ми всі запрошували. Але давайте так прям грубо просто скажу по факту, та, ми не запрошували війну. А вона прийшла. І в нас багато ущемлень, да, появилося. А тут набагато все проще. А, дати собі час, і треба зцілитися, зцілити цю програму жертовності. Тобто це тоді, коли ти попускаєшся, тоді, коли ти не береш відповідальності за своє життя, коли ти думаєш, що хтось щось може вирішувати. Ні, це неправда. Вирішувати те, чого хочеш ти, і те, що навколо тебе, можеш тільки ти. У Бога немає інших рук, окрім наших. І тільки ми можемо вирішувати, яким буде наше життя. Від цього залежить твоя енергія, твій ресурс. Як тільки ти усвідомиш що більше не можеш висіти в цій темряві, вибереш світло. Ну, давайте так, ми в дуальному світі живемо, да? Темрява – це, я буду говорити про деструктив, про блоки, про програми негативні. А світло – це про зцілення, про віру, про любов, про добро, про м, високі вібрації. Да? І тоді, тоді, відповідно, приходить старший аркан Сонце. Сонце – це інформація, це а, ти будеш бачити, а, куди тобі рухатись. Ти будеш чітко знати, куди тобі рухатись. Це прояснення ситуації тої чи іншої, яка заставляє поки що а, бути в цьому підвішеному стані. Ти побачиш істину, ти зрозумієш, в чому суть а, твого життя і а, оцієї от енергії, яку ти проживала отут. Ти зрозумієш, тобі вкладеться це все в голову, і ти зможеш проаналізувати ситуацію, і чим більше ти будеш дбати про себе, любити, цінувати себе, тим в тебе відкриється новий шлях. Давайте запитаємо, який шлях зможе відкритися вам, якщо ви все ж таки пропрацюєте стан жертви, да, цю жертовність, ці програми жертви. Як їх пропрацьовувати, потрібно дивитися індивідуально. Я вже помітила на декількох своїх клієнтів, клієнток, да, що не кожен а, може прокачувати підвішений свій цей стан, стан жертви, а по одному тому самому сценарію або шаблону. Ні, там є зараз індивідуальні процеси. Ну, якщо ви тут зможете, то що тут вас буде чекати? Пройдений урок, духовний урок. Дев'ятка кубків, наповненість. По-перше, допомога роду мені йде. По-друге, в центрі уваги ви будете. І імператриця, виход на новий уровень зразу. Бачите? Народження нового проєкту. Початок з чистого листа, дивіться карта, да? З чистого листа починаєте життя. Прям геніально. Ну і, звісно, хто бажає, той і короля, короля Пентаклей получить. Мужчину. Коханого чоловіка. Ну, от, зразу мені імператор іде, да. Прям да. Це тоді, коли ви захочете почати нове життя спочатку. Це тоді, коли ти обираєш обнулення, коли ти вибираєш новий етап, по-новому бачити, по-новому мислити, по-новому взаємодіяти з цим світом. Вам відкривається. Тут теж, бачите, стосунки, наповненість, реалізація себе. В основному тут жіноча реалізація, тому що не вистачає, не вистачає реалізованості своєї.
Тут є страхи, страхи проявитися, страхи а, стосунки, страхи довіри. Ну, коротше, я думаю, що ви зрозуміли, про що я тут кажу. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Бажаєте а, максимально себе прокачати, приходьте на розклади особисті, вкладайтеся в себе, дорогенькі мої, тому що все ж таки вклад в себе – це прояв любові і любові до себе, да, і вибору себе, тому що це все ж таки ваш розвиток. Як з жертовності уходити? Любов до себе, звісно, проявляти любов до себе. Зцілення, да, тут має бути зцілення, тут має бути перехід на новий етап, подивитися, побачити, довіритися собі, робота з собою. Угу. дев'ятнадцятий старший аркан. Да, однозначно. Так що такий у нас розклад. Також пишіть в коментарях, якщо бажаєте отримати класну практику нейрографіки, як прокачати підвішений стан через нейрографіку саме, да? Напишіть мені в коментарях, і я з радістю зроблю цю практику, скину вам сюди, і ви зможете практикувати в будь-який час і мати доступ двадцять чотири на сім. Люблю, цілую, дякую, що обираєте мій простір. До нових зустрічей, па-па!